Олександр, ми сьогодні вже згадували Іларіона Павлюка, котрий, як ви мене виправили слушно, він є не речником, а начальником служби зв'язків з громадськістю. Якось так це, чи департаментом.
Преса інформації, преса інформації. Воно так це називається.
Прес-інформація, окей. А, то прес-інформація Міністерства оборони. От він вчора, за підсумками Рамштайну, який відбувався вже вісімнадцятого Рамштайну, коли не помиляюся, це були його коментарі щодо результатів цієї зустрічі. Висновків два. Перший – конкретики абсолютно нуль. І це може бути як добре, так і погано. Поясню, в чому оці дві сторони медалі. Добре, мені дуже хочеться вірити, що це справді, пам'ятаєте, навіть якісь західні ЗМІ, я точно не скажу, хто це писав, але це було на початку року, е, йшлося про те, що, мовляв, наші партнери у коаліції «Рамштайн» вирішили, що не будуть оголошувати так широко, масово про пакети допомоги, е, які надаються Україні. Так от, можливо, що в цьому сенсі е, відсутність конкретики за підсумками «Рамштайну» – це добре, що наші партнери почали приховувати інформацію, аби ворог не дізнався. Ну, а з другого боку, а може там нічого такого серйозного і не було, адже заява Павлюка звучала як така, що нам дадуть зброю, якої ми ще не мали. Не знаю, ваші міркування з цього приводу, якщо вже на то пішло, то яка це зброя може бути і чи, і чи буде вона на, насправді?
А, ну, спочатку кілька слів загалом про Рамштайн. А, по-перше, ви бачите, що хороші тенденції продовжуються, що міністр оборони головує, поруч головнокомандувач Збройних сил України, начальник Генерального штабу, всі разом. Тобто, вкотре демонстрація єдності важлива і потрібно. Я вважаю, що це добре, щоб, знову ж таки, не давати там простір для певних інсинуацій. Знаєте, вони в нас з'являються час від часу, і ми теж їх обговорюємо. Друге, а з точки зору підходу, перше, ну, перше в другому, значить, проведений був аудит певним чином. Ви знаєте, що зараз був заклик провести аудит європейськими країнами, і по, по зброї, яка була передана Україні і яка могла залишитися ще не передана, і заклик канцлера Німеччини Шольца з першого лютого до партнерів по Європейському Союзу ну, збільшити допомогу для України. Це важливо. Під це, це підтвердив Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, який сказав про те, що є країни Рамштайну, які можуть ще, ну, скажімо так, додати. Тобто не, далеко не все ще вичерпано. А, тобто це з точки зору аудиту. Наприклад, Такі обговорення по аудиту призвели до того, що з'ясувало, що Канада досі не передала Україні батарею НАСАМС, обіцяну. Ну, це в контексті зміцнення П П О. І це, до речі, питання підняли в Канаді медіа а, а, доволі таки серйозно. І зараз там, я скажу, що навіть де, деякі канадські політики засоромились в тому сенсі, що вони кажуть, як ми це упустили, треба цей процес пришвидшити і виправити. Тобто це вже а, певна користь. Другий момент, він, очевидь, стосується роботи по параметрах коаліцій, які були створені там артилерійська, повітряна, корабельна і так далі, де більш, скажімо, інтенсивно глибинно сторони співпрацюють. Третє, незмінно і, незмінно і, скажімо, послідовно залишається позиція по тому, що треба зміцнювати П П О українське. От, тобто, що, що, який би Рамштайн не був, П П О питання принципове. І наступний момент щодо далекобійної зброї. Найголовніше, мабуть, що цікавить, чи далекобійної, чи нової зброї, яку ми ще не бачили. Е, ну,
Тож ви думаєте, що про нову зброю це йдеться саме про далекобійні якісь засоби ураження?
я думаю, що так. Мені здається, мені здається, що підводиться логічно до того, що, ну, принаймні, французький президент Макрон уже анонсував, що він збирається до України приїхати. Франція взагалі за попередні два тижні так, ну, доволі потужно. І міністр оборони Лекорню дав інтерв'ю, де заявив про підтримку України і про зброю, про Цезарі, і про е, ракети «Скальп», і про керовані авіабомби, і загалом про виробництво зброї, про те, що Франція збільшує. Це хороший сигнал. І е, французький президент зробив заяву про підтримку України, і Франція здійснила, ну, такий ривок вслід за Британією з точки зору нашої підтримки. І він збирається до Києва. Вочевидь, обговорюється питання угоди про безпеку за аналогією, за прикладом з Британією. І ось тут з'явилася цікава інформація така, я про неї здогадувався, а от е, в понеділок отримав деякі інсайди, скажімо, з цього приводу, що е, приїде з ним і канцлер Шольц німецький, вочевидь. Ну, тобто він не упустить нагоди, і під це може готуватися рішення, що він оголосить про передачу ракет «Таурус». Ну, тобто німецький канцлер, якого, на якого зараз продовжується тиск в цьому сенсі, що потрібно Україні передати. А далі розглядаються сценарії, і далі ми можемо допускати там, ну, посилаючись на деяку інформацію, яка є, що Франція може оголосити про те, що крім скальпів, готова передати кілька своїх літаків «Міраж» для початку, фронтових бомбардувальників. До речі, згадайте, нещодавний пост був, я думаю, ви точно його бачили, командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Олещука. Він написав про те, що у відповідь, тобто спочатку командувач сухопутних військ України Олександр Сирський в інтерв'ю Ройтерс, здається, ну в якомусь коментарі для ЗМІ сказав про те, що Україні, так, Ройтерс був, Україні потрібні ще штурмовики А десять і ударні гелікоптери. А, а потім, ну, була як ніби відповідь на це інтерв'ю Сирського від Олещука, і він там зазначив в своєму повідомленні, що повітряні сили не відкидали, що на рівні з можливостями отримання еф шістнадцять вивчаються спроможності по отриманню «Міраж» і А десять. Там було зазначено, крім еф шістнадцять, два літака. Ну, тому це теж цікаво. Ну, я думаю, що щось змінюється. Мені здається, що після приїзду до України прем'єра Британії Сунака щось почало зрушуватися в таку непогану для нас сторону, в кращий бік. І мені здається, що воно якось почало рухатися по повітряній коаліції, повітряним силам. Бачити, що одразу так над Азовським морем так потужно відпрацювали блискучі наші повітряні сили, ну, ну найвища оцінка. Зараз Білгород, не будемо стверджувати, але ймовірно, якщо побачимо це підтвердження, а можливо почуємо там через кілька місяців, не знаю, як і було з Брянською областю. Але я бачу, що тенденції потім ось ці удари по території Росії, які розширюються, я не стверджую, що це західна зброя, але якось воно отак все збіглося в часі. І заяви Макрона, і весь цей рух, це доволі таки непогані тенденції для нас, я вважаю, і тому не виключаю, що на тлі ось цього ми можемо отримати ті ж самі Тауруси, а нарешті, коли в Сполучених Штатах проголосують допомогу, в що ми віримо і сподіваємось, можливо, і Атакамси.
Знаєте, щодо Таурусів, ось цих великих і грубих німецьких ракет, які ми демонструємо зараз на екрані, цікава інформація вийшла сьогодні від німецького, що причому фінансово-економічному виданні Handelsblatt. Вони пишуть про те, що Британія зробила запит до Німеччини, мовляв, давайте ми у вас купимо ракети і передамо їх Україні. Ось така цікава оборудка, здавалося б, ну невже у німців, які закликають інших там перетрусити свої кишені, гаманці, подивитися, що у німців зараз головна біда полягає у тому, щоб ці ракети продати і заробити на них. Чи тут йдеться про, якщо це відповідає дійсності, тут йдеться про політичну відповідальність, що німці все ж таки бояться, щоб їхні ракети летіли на якби Росію, а британцям вже махнути рукою.
Ви знаєте, справа в тому, що о, я б не виключав такого варіанту. А з точки зору того, що, ну, розумієте, тут є подвійний підхід.
Тут є підхід перший, що, дивіться, це нагадує мені, як в інтерв'ю для Le Parisien французький міністр Збройних сил говорив про те, що він так дорікав дещо Німеччині, ну, в такій дипломатичній манері, звичайно, але цей тон простежувався, що, ну, як не передати зараз Україні ракети, чому це варто було б зробити, Франція і Британія передають, і все нормально, Україна їх ефективно за належністю використовує і буде використовувати. Тобто, ну, доволі так він цим дорікнув. Зараз від Британії те ж саме, в якому сенсі, що, слухайте, якщо ви так боїтеся передати, так продайте нам, ми передамо, ми не боїмося. Щоб підкреслити, що Британія готова робити і далі немало для України, немало, м'яко кажучи. А з іншого боку, щоб сказати, да ми вам гроші дамо, можливо, у вас там зараз там шестиденна, шестиденний страйк оголошений на Deutsche Bahn, на залізниці, ще щось, знаєте, ще й так, скажімо, як на слензі сказати, потролити, зіронізувати на цьому. Тому, але в будь-якому випадку це для нас корисно. Це актуалізація дискусії, це привернення уваги і це намагання сказати, що та вже потрібно Україні ракети, ну тоді продайте нам. Я, до речі, хочу нагадати, у нас є прецеденти, коли Нідерланди не мали деяких видів озброєнь, ну просто в них не було, але вони купували для України і потім передавали.
Це було з Петріотом, здається, так?
І так, так, так. Ну вони і не тільки
Ну і слухайте, тут я ще мушу додати для ясності розуміння цього процесу, про який пише Handelsblatt з приводу купівлі Британією цих ракет. Це ж видання зазначає, що можливо, що такий варіант вони надають на обговорення, що Лондон може купити Тауруси німецькі і не передати їх до України, а передати свої Storm Shadow, ті, які вони зберігають як такий собі стратегічний арсенал.
на чотириста п'ятдесят кілометрів. Хорошо.
Ну, чому ні?
<laughs> Ну, тобто, ну, за аналогією, якщо ми вже говоримо.
Тим паче, що Storm Shadow ми то вже знаємо, як використовувати, а Тауруси там якісь є свої особливості.
Ну, я думаю, що, ну, розумієте, давайте так, якби не розуміли, що, е, якби було зрозуміло, що є особливості, які стоять на перешкоді їх застосування, я думаю, Україна б так активно не зверталась до Німеччини, що дайте нам їх. Я думаю, що вже технічні моменти вивчені і зрозумілі. Ну, тут просто питання того, що е, вони важливі, е, дійсно, як би там не було. Ну, побачимо. Я сподіваюся, що все ж таки ось ця версія про те, що канцлер Шольц із президентом Макроном приїдуть разом, зрештою, згадайте, вони навіть в червні, так, то був червень, здається, двадцять другого року, коли вони вперше приїхали з часу повномасштабного вторгнення, вони теж приїхали разом. Ще тоді з ними приїхав е, італійський прем'єр-міністр. Вони ще разом в потязі їхали, а потім я от хотів, а я хотів додати, що до них доєднався румунський президент Клаус Йоханніс, так?
Чомусь забувають румунського президента. <laughs> Мгм.
Так, я от хотів додати, дійсно, він був теж Тут це правда.
Хоча от якось так все несерйозно сприймають, але Румунія дуже серйозно нам підставила своє плече, особливо а, в часі, коли потрібно було вивозити зерно.